Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Як охороняють небо над Черкащиною та проросійські корені домовласників знищеного ракетою смілянського будинку. Про це детальніше вже за мить. Це новини на Суспільному. В студії Марія Гаврилян. Переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Вдосконалюють навички стрільби та навчаються збивати шахеди. Так, на Черкащині готують один із підрозділів протиповітряної оборони, розповів інструктор із позивним «Кучум». Каже, вони працюватимуть із кулеметами. Ними збиватимуть повітряні цілі над областю. Детальніше у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Заряджають стрічку, налаштовують кулемет та бачать в небі ціль. Ось цей модельний літачок – аналог російського шахеда, розповідає солдат Євгеній. Саме він стане ціллю для пострілів.
І бачиш, він маневрує, крило піднімає, от коли він піднімає до тебе брюхом, тоді ти стріляєш.
На таких навчаннях вони відточують навички стрільби та влучність, додає Євгеній. На його думку, цей підрозділ нині один з найважливіших.
П П О зараз дуже важливо, бо якщо всі, всі ракети і, і безпілотники будуть долітати до міст, то тут, е, це ж буде, то всі мирні жителі будуть е, ну, страждати.
Аби приземлити ворожу ціль, військові мають працювати як єдиний механізм – точно та швидко, пояснюють інструктори.
Вогонь!
Коли буде в бойових умовах, все буде набагато складніше, розумієте?
Солдат із позивним «Зуб» каже, до навчань ставиться відповідально, адже розуміє, що кожна збита під час тривоги ціль – це врятовані життя українців.
Навчання важливі в тому, щоб в майбутньому ми краще могли захистити українців, Україну, ну, і приблизити закінчення війни.
Пристрілявшись вдень, майбутні захисники черкаського неба навчаються й в темряві. Прожектором підсвічують безпілотник і коли його впіймали, починається робота кулеметників. Зі слів інструктора з позивним «Кучум», нині фахівці із захисту неба одні з найнеобхідніших, тому такі навчання для новобранців Зе Ес У проводять щотижня.
Вести вогонь по повітряним цілям взагалі не дуже просто, тим більше, якщо ця робота виконується в нічний час.
Дар'я Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Майже п'ять тисяч нових випадків захворювання на онкологію зареєстрували торік на Черкащині у онкоцентрі, тоді як у дві тисячі двадцять другому було на п'ятсот менше, розповів Суспільному завідувач організаційно-методичного відділу Ігор Гайдай. Та й ці показники, говорить, у січні вже зросли. Напередодні Всесвітнього дня боротьби проти раку, який відзначають четвертого лютого, в одному із відділень побувала Тетяна Зозуля.
Як справи ваші сьогодні?
Як дихати?
Після операції минуло одинадцять днів, розповідає пацієнтка Людмила Ціневська. У неї виявили третю стадію злоякісної пухлини язика.
Прикусила язык. Ну, не придала значения, знаете. Прикусила, прикусила. Пошла до своего стоматолога. Он говорит, мне не нравится, надо ехать в Черкасы. Я думаю, что с языком прикусил. Он так самолечился. А потом семейный врач мой, Хвостик, Александр Павлович, настоял. Езжайте, и все.
Нині, каже, триває період реабілітації.
Ну, представьте, больше половины языка удалить. Я думала, вообще говорить не буду. Ну, Александр Дмитриевич обещал, что язык восстановится. Хочу через зонт.
У планах, говорить пані Людмила, одужати і швидше повернутися до роботи.
Я на железной дороге. Агентом коммерцийным. Ну, это как он грузовым кассиром. Оформляла груз. тридцать девять лет.
Та поки тут знайшла для себе заняття – читає книги.
Про любовь, естественно. <laughs>
Операція тривала вісім годин. Нинішнім станом пацієнтки задоволений, каже лікар-хірург-онколог Олександр Хлинін.
Пухлини язика, вони взагалі відрізняються агресивністю свого перебігу. В даної пацієнтки, наприклад, пухлина займала половину язика, їй виконана половинна резекція язика, і в неї післяопераційний дефект, він потребував уже безпосередньо реконструктивної операції і виконувалася реконструкція язика.
Через несвоєчасні звернення у багатьох пацієнтів виявляють запущені форми раку, говорить завідувач організаційно-методичного відділу Ігор Гайдай. Тому нині на Черкащині його захворюваність збільшується.
Серед жінок традиційно на першому місці рак молочної залози. У чоловіків впевнено займає перше місце рак передміхурової залози, простати, а за ним уже рак легені.
Пані Людмила говорить, зі свого досвіду усім радить не відкладати похід до лікарів.
И слухать врачей. Я не послушала своих. И вот такие.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини Суспільне. Черкаси.
Один із дев'яти будинків, які зруйнував ракетний удар торік, двадцять другого грудня, відбудовувати не будуть, розповів міський голова Сміли Сергій Ананко. Каже, його власники померли декілька років тому, діти живуть у Росії, а інші родичі щодо відновлення не звертались.
З тої сторони Ковальчуки жили, О, далі Коцюбенки жили.
Про тих, чиї будинки зрівняли з землею, розповідає місцевий житель Олександр Голуб. Каже, одночасно їх зводили у вісімдесят шостому році і разом втратили дім у дві тисячі двадцять третьому.
Всі були дружні, друг другу допомагали.
У новорічну ніч, говорить, від травм померла його дружина Надія. А третього січня ескаватор зрівняв із землею все нажите. Нині чоловік роздумує, де і як жити далі.
Я на цьому проклятому місці нічого не хочу. Тут, ну що тут відбудовувати?
Спрямують гроші на нове житло усім, окрім його сусіда Миколи. Він помер у дві тисячі двадцятому. Родичів тут не мав, а дві його доньки живуть у Росії, розповів Олександр.
Вони являються обидві громадянами Російської Федерації. Вони сюди не приїжджали і з чотирнадцятого року не були нічого. Кому відбудовувати будинок? Хазяїнів немає.
Чоловік має довіреність на будинок, її прислали доньки після смерті батька. Каже, вони подавались на спадщину, але оформити її не змогли.
Доньки подавали. На даний момент, я так розумію, ніхто з Російської Федерації ніяких не веде цих, і так воно лежатиме. Може, колись через якесь врем'я хтось приїде.
Про те, що сталося із батьківською хатою, доньки знають, розповіла телефоном одна із них пані Ірина. Та приїхати в Україну, аби оформити документи на відбудову чи компенсацію, не можуть.
Началась вот эта вот наша история войны. К сожалению, мы перестали туда ездить. Возможности, вы же понимаете, что ее нету. Вот так вот при наших сейчас расположениях, вот нашей обстановке. Естественно, это родительский дом, его хотелось бы сохранить, как это возможно, например. Его не сохранили, потому что его разбомбили. Получается, что мы остались без дома. Это не я бомбанула, это, к счастью. И это попало под раздачу и мой дом, и мои родные люди.
Угу.
Никто не строит, никто не відбудовує, то зачем же этот відбудовывать? Ясное дело, что нет. А какие-то компенсации?
Та жодні виплати цій сім'ї не передбачені, зазначив міський голова Сміли Сергій Ананко, як і відбудова оселі.
Ніхто не звертався, ну, ні доньки, ні, ні зяті, ні чоловіки, там ніхто не звертався. Тобто, ну, в, по цьому дев'ятому будинку жодного звернення, жодної заяви чи телефонного дзвінка, нічого не було.
Іншим власникам восьми знесених будинків виплатять по два мільйона гривень для купівлі нового житла, зазначив міський голова. Кошти планують надати в березні.
Не принципово, де воно буде і в якому мікрорайоні, чи це буде будинок, чи це буде квартира, чи це буде дешевше, чи це буде дорожче, то їхні справи.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
У Черкасах погасили марку «Укрпошта завжди поруч із вами», присвячену тридцятиріччю установи. Блок продовжує серію «Героїчні професії», розповіла директорка із розвитку мережі Черкаського регіону Анжела Гаврилова. Тираж двісті тисяч примірників, вартість однієї – тридцять гривень.
На марці надруковано, намальовано пересувне відділення, це реальне пересувне відділення, яке працює на півдні України, але це не про конкретну особу а, якусь, та це про всіх поштовиків, які працюють під час війни а, в надскладних умовах.
Пошта – це Якась стабільність у людей викликає відчуття стабільності, що що б там не сталося, пошта є, була і буде.
Я марки купую кожен випуск, особливо військових часів, з самого-самого початку.
На цьому у мене все. У наших соцмережах ви знайдете ще більше новин. Команда Суспільного працює щодня, щоб ви оперативно отримували лише перевірену інформацію. Спокійних вихідних. Бережіть себе.